Будучи маленькими, ми радіємо життю, любимо себе, ми себе повністю приймаємо, ми відчуваємо себе щасливими. Але під дією життєвих обставин, під впливом інших людей, які трапляються на нашому життєвому шляху, у нас в якийсь період життя з'являються сумніви в собі. Ми починаємо себе оцінювати, опираючись на думку інших людей, порівнюючи себе з іншими людьми. Перестаємо довіряти собі, вірити собі. Ми вибираємо якусь людину, яка, на нашу думку, нібито в чомусь краща, розумніша, можливо, розвинутіша в чомусь. І ми, відмовляючись від свого бачення світу, покладаємося на думку тієї референтної, значимої особи. В цьому і є саме такий ключовий і, мабуть, страшний момент кожної людини – це зрада самому собі. Саме внаслідок цього вибору, вибору довірити своє життя, свої погляди, свій внутрішній світ другій людині, віддати, можливо, під керування другої людини, і приводить до того, що в майбутньому людина зовсім не задоволена собою, вона не є щасливою, бо тому що вона не має того, про що вона мріє. А хто може знати, як не ви, краще, що ви хочете і чого ви потребуєте? І щоб вернутися до щастя, щоб відчути, скажімо, смак життя, щоб воз'єднатися з собою, щоб прийняти себе, потрібно вернутися в той момент, коли ви зрадили собі, і його пропрацювати. Яким чином це можна зробити? Можна взяти блокнот і виписати список своїх вмінь, що ви вмієте робити, своїх рис характеру, чудових, прекрасних. Можна виписати риси характеру, які вас не задовольняють, виписати емоції, які у вас найчастіше переважають. З цього всього ви повинні подивитися, що вам тут найбільше подобається, що вам підходить, чим ви можете пишатися. І це і буде основою того, що ви почнете себе приймати. Ви будете точно знати, яка ви людина, ким ви являєтеся. І ви точно собі сподобаєтесь. Риси характеру, які вам не подобаються, щось змінити, щось повністю прибрати або замінити на другу рису. Потрібно подумати, що б ви іще хотіли би, про що ви мрієте, які б риси ви хотіли б собі сформувати, яку користь ви хотіли б нести людям. Будь ласка, починайте над собою працювати. Ви зможете з легкістю прийняти себе, знову стати щасливими, радуватися життю і проживати його свідомо так, як ви хочете.